Сьогодні гортаємо з вами книгу «Крим Керіма» Наталії Смирнової з ілюстраціями Людмили Стецькович. Видавництво «Портал», дві тисячі двадцять перший рік. Книжка досить великого формату, з твердою обкладинкою, цупкими сторінками і соковитими малюнками. Вона розповідає про долю кримсько-татарського хлопчика Керіма з мальовничого селища поблизу Старого Криму. Тут ви можете побачити середньовічне місто-фортецю у скелі Ескі-Кермен. На долю хлопця випадає пережити Другу світову війну та депортацію, швидко подорослішати, щоб на чужині підтримувати матір та розшукати рідних. Але він не втрачає віри у майбутнє і все ж повертається до рідного Криму. Власне, через долю цього хлопчика розповідається уся історія кримсько-татарського народу у двадцятому сторіччі. Історична довідка і коментар психолога зорієнтують вас, на які моменти звертати увагу, обговорюючи книжку з дитиною, які питання доречно поставити, щоб перевірити, чи все дитина правильно зрозуміла. Ці підказки для дорослих сховані за ку ар-кодом наприкінці книжки. Вивчаймо історію з книжками порталу.